Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть. Таке питання. Нічого, зараз подивимось, яка істинна причина агресії тих, хто дивиться відео, близьких людей. От якщо у вас агресія, ваших близьких, взагалі, може, у вас агресія, а ви агресивно поводжуєтесь. Що відбувається? Яка причина агресії, агресивної поведінки у загаданої людини або у вас може таке бути? Істинна причина агресії. Скажіть, допомоги, прошу. Угу. Тут є <clears throat> декілька ліній. Є люди, якщо от, може, це стосується вас агресивно. Є люди, які втомились, от дуже сильна втома, у вас виснаження. І це через роботу. Може, не було відпочинку. Для нервової системи дуже важливо відпочинок. Угу. Дуже сильна втома. І ще, коли люди виконують норми перевищені, наднормова праця. От. Раніше було у вас, вам було добре, а зараз пішли навантаження дуже сильні. Також агресія у людини може виникати. Тут вийшли карти, що ви мали взагалі, ця людина з вами дружба у вас. Але стоїть якась морочка, морок. Щось скинули, сварки можуть скидати і закальцована програма.
От. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що відбувається. Угу. На сльози, на страждання. Хтось міг робити переклад. Якщо в сім'ї були сварки, могли скидати, перекладати. Заперечую весь негатив. Дайте відповідь, скажіть, що відбувається. От. І дивіться, те, що вам так важко стало працювати, може, якісь фінансові проблеми стали, ви виснажені, є люди, ну, вже немає сили. Ви працюєте, а фінанси, ну, а гроші не збільшуються, не покращуються. Тут робився ще стяг вашої вдачі, долі, що от забрали вдачу таку вашу, те, що було раніше, ви працюєте, у вас гроші. Все було якби нормально, але стягнули цю вдачу, що тепер ви працюєте, більше працюєте, а гроші, ну, не вистачає. Так, агресія. Ну і за це цього можуть бути перевтома, зриви, дуже сильна напруга нервова. Скажіть, допоможіть, що відбувається, яка істинна причина агресивної поведінки? Угу. Зроблені, може, якщо це ваші друга половинка, кохані люди, могли робити приворотні мороки, а вам як отворот, ну, щоб з вами поводилися не як з коханою, а коханим, а як чужа людина. Дуже так холод такий, дуже сильний. І чекають результат. Заперечую весь негатив, убираю. Всі програми негативні знімаю. Прошу вищі сили, поверніть вдачу, успіх, повертаю.
Відкриваються шляхи дороги на гроші. У вас завжди є гроші. Угу. Хтось напав на ваш успіх, фортуну. Угу. Напад саме на вдачу. Повертаю вдачу назад. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили. Беріть ці перешкоди з доріг на гроші, на вдачу, на щасливу долю. Відкривається шлях. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Повертаю енергії, сили, повертаю здоров'я. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть ворогів, всі мороки, аморочки, приворотну дію знімаю, отвороти, остуди знімаю. Відкриваються шляхи дороги на любов, на щастя. Більше лиха зробити не зможуть. Отсікаю всі стяги і крадніки. Порчені програми знімаються. Відновлюється енергія, повертаються сили, буде так і так і є. Відкрити всі шляхи і дороги на любов, на гроші. Більше нема жодної причини для агресії. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Більше нема жодної причини для агресії. Агресію убираю. Відновлюю нервову систему, загоюються всі травми, знімаю напругу. Так і так і є. О, так що так, отака показана напруга. Вам треба робити ванни з сіллю. Дуже гарно це можуть нервову систему розслабити. Це всі трави, меліса, валер'яна і сон гарний, щоб був, висипатися. Ну і відпочити. Вам треба якісь брати відгули, чи як це, щоб ви просто нічого не працювали, бо там виснаження показано. Скажіть, ага, є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму.
Угу. Скажіть, допоможіть вищі сили, яка це питання може допомогти всім, хто дивиться відео, і тому, хто запитує також, що схожа проблема. Скажіть, допоможіть, що відбувається із чоловіком, яка, верніше, чому він так себе поводить, що трапилось з чоловіком? Ну так. <clears throat> Чоловік так поводить себе, тому що на ньому магічний вплив. Оці всі карти говорять і в минулому, і зараз в теперішньому. Йому роблять привороти, хтось намагається увести і чекає результатів, коли він у прямій дії магія, коли він полишить вас. Вам ставлять програми отворотні, щоб ви не... І до вас, і дивіться, основна карта вийшла, щоб чоловік вам не давав гроші, не підтримував вас. І ще, я так розумію, це і на дітей теж переходить. Морок дуже сильний стоїть в ілюзіях, щоб він не бачив, не чув, не розумів. Все, що ви говорите, до нього не дійшло. Це така програма на уход із сім'ї. І тут приворотів наділано багато. Заперечую, убираю повністю. Весь негатив знімаю, знімаю привороти із чоловіка, порчу на самотність анулірую, убираю, перекриваю. Відкриваються шляхи дороги чоловікові до дружини, до того, хто запитував всі. Відкриті шляхи дорога, легка, двері відкриті. Знімаю пеліну, більше немає отвороту, остуду, знімаю всю негативну магію. Мороки виймаю із тіла, ануліруються, вбираються повністю всі аморочні програми. Приворотні програми більше не працюють. Відкриваються всі шляхи і дороги на кохання, на щастя, на любов. Повертаю чоловіка до дружини. Відкривається шлях.
Всю магію анулюється, все, що в тілі, всі рідини, з якими б програми негативні в тілі не були, анулюються, більше не працюють. Ставлю захист міцний. Все погане, все лихе очищаю, убираю з енергетичного, фізичного простору чоловіка, того, хто запитував, всіх, хто дивиться відео, повертаю ворогові. Хай з ними все це станеться, буде так і так є. Відновлюю кохання, повертаю почуття, нормальні відносини в сім'ї. Чоловік чує, розуміє, піклується про дітей, про дружину. Буде так і так і є. Відкриті всі шляхи дороги на любов. Ну, це треба дивитись ще пізніше, переглянути це питання. От, так що така сьогодні вийшла кава. Я хочу нагадати, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, може закріплено в коментарях. Також можна питання написати на загальний розгляд за донат на любу суму. От. І нагадую, щоб ви не забували, будь ласка, підтримуйте наших військових. Одна-дві гривні. Хто скільки зможе, маленького донату не існує. Майте таку гарну таку звичку чи просто дуже приємну дію кожен день підтримати донатом військових. Це дуже корисно, дуже допомагає. І нам треба підтримувати військових. Тільки перевіряйте, щоб це дійсно була допомога для військових. От. А також бажаю, щоб у вас відновилася нервова система, відновилася робота, вам всі дороги ваші були легкі, двері для вас були відкриті. Убираю агресію з вашого життя. Більше агресію чинити до вас не зможуть. Відновлюється нервова система, загоюються всі травми і рани. Виймаю всі біль, сльози і страждання, повертаю ворогу. Загоюються травми, серце не болить, душа не болить. Зашиваю повністю всі травми і рани. Буде так і так. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!